Будете доповнювати.
Дякую за уточнення, це важливо.
Шановні колеги, продовжуємо роботу. Слово надається голові лічильної комісії для оголошення результатів таємного голосування. Професор Романчук Сергій Вікторович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени спеціалізованої ради, шановна Тетяна Іванівна, отже, дозвольте довести протокол засідання лічильної комісії, обраної спеціалізованої ради з присудження наукового ступеня доктора наук Д35 829 01 від 15 травня цього року. Склад комісії: професори Романчук, Чеховська, Заневський. Комісія обрана для підрахунку голосів для таємного голосування щодо присудження Дорофєєвій Тетяні Іванівні наукового ступеня доктора наук з фізичного виховання та спорту. Склад докторської ради затвердженої кількості 19 осіб. Були присутні на засіданні 17 членів докторської ради, зокрема 6 докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Результати голосування щодо присудження наукового ступеня доктора наук з фізичного виховання та спорту Дорофєєвій Тетяні Іванівні. Подано голосів за 15, проти 1, недійсних немає. Підписи членів комісії наявні.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до лічильної комісії? Немає запитань. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії? Прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримався? Протокол затверджено. Протокол затверджується відкритим голосуванням простою більшістю. Стосовно висновку Ради, які є пропозиції? Проекти висновку
Прийняти в цілому.
Прийняти в цілому. Хто за пропозицію прийняти в цілому, прошу голосувати. Шановні колеги онлайн. Дякую. Проти? Утримався? Висновок Ради прийнято. Шановна Тетяна Іванівна, спеціалізована вчена рада Д-3582901 присуджує вам науковий ступінь доктора наук з фізичного виховання і спорту зі спеціальності 240002 фізична культура, фізичне виховання різних груп населення. Засідання закрите.
Щиро вдячна. Дозвольте запросити спеціалізовану.